Розслідування щодо нестатутних відносин у 211-й бригаді, виклик до СБУ голови депутатської групи «Платформа за життя та мир» Юрія Бойка та ліквідація високопоставленого генерала російської армії. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини 17 грудня розповім вам я, Карина Луніна. Гучно розпочався день у столиці України. У Києві зранку лунала повітряна тривога через атаку шахедів. Уламки збитих безпілотників впали в 4 районах столиці. Інформації про постраждалих не надходило. Загалом сили протиповітряної оборони збили 20 дронів із 31. А щодо ситуації на фронті, у Генштабі повідомили, що за добу відбулося 245 бойових зіткнень. Російська армія завдала 24 авіаційних удари по позиціях українських підрозділів та населених пунктах, скинувши 30 кабів. Крім цього, противник здійснив понад 4 тисячі обстрілів, у тому числі із реактивних систем залпового вогню, а також задіяв 2202 дрони «Камікадзе». ДБР розслідує кримінальну справу щодо нестатутних відносин у 211-й бригаді. Нагадаю, в мережі з'явилася інформація від військових про те, що керівництво бригади зловживає службовим становищем, вдається до знущань та вимагає відсотки із бойових виплат.
Слідство досліджуватиме матеріали, зібрані у ході службових перевірок Міністерства оборони України, повідомлення у медіа та соціальних мережах щодо знущань над бійцями тощо. Зауважмо, що в ДБР до цього не надходило жодних матеріалів щодо цієї ситуації ні від офіційних осіб, ні від бійців бригади. Принагідно, Державне бюро розслідувань закликає військовослужбовців одразу звертатись до ДБР з офіційними скаргами у разі наявності в їх військових формуваннях подібних випадків.
Народні депутати викликали на 18 грудня для доповіді у Верховну Раду ТВО генерального прокурора Олексія Хоменка та очільника Служби безпеки України Василя Малюка. За відповідне рішення проголосував 201 народний депутат. За словами Ярослава Железняка, у парламенті чекають доповідь про діяльність проросійських партій в Україні і, зокрема, оцінки висловлювань голови депутатської групи «Платформа за життя та мир» Юрія Бойка. Останній сьогодні прийшов на допит до СБУ. За інформацією українських ЗМІ, там він мав детально пояснити свої заяви. Нагадаю, нардеп у резонансному відео поскаржився на знесення пам'ятників і заборону спілкуватись російською мовою. Натомість вже сьогодні під куполом парламенту група народних депутатів вийшла з плакатами до трибуни. Вони вимагали позбавити мандатів членів забороненої ОПЗЖ.
У Москві ліквідували високопоставленого генерала російської армії разом із його помічником. Генерал Ігор Кирилов очолював війська радіаційного, хімічного та біологічного захисту Збройних сил Російської Федерації з 2017 року. Росіянин перебував у списках санкцій за участь у війні Росії проти України. Також генерал-лейтенант був відповідальний за застосування хімічної зброї проти Сил оборони України на південному та східному напрямках. Українські спецслужби поки що цю новину не коментували. Міндовкілля оцінило збитки екосистемі Чорного моря через витік мазуту. Внаслідок аварії російських танкерів в Керченській протоці навколишньому середовищу завдано шкоди на понад 14 мільярдів доларів. Нагадаю, 15 грудня зазнали аварії одразу два російські танкери. Кожен із них міг перевозити до 5 тисяч тонн нафтопродуктів, частина з яких вже потрапила у море.
Наслідки вже є, але зараз погодні умови якраз вони такі, що вітер все віддуває від території нашого Криму, от в бік Анапи, Новоросійська. Якщо буде зміна вітру, от, то буде загроза тоді і для нашого узбережжя, для Криму, і для узбережжя Одеси.
Це були головні новини за 17 грудня від Укрінформу. Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не пропустити актуальні події. Побачимось.